Пропоную вивчити вірша Марії Познанської «Двірник». Про двірника розкажу вам, малята. Є в нього друзі, мітла і лопата. Ми на світанку спимо, а двірник ще до зорі просинатися звик. Перший зустрічає він сонце у місті, двір наш і вулиця, глянь, які чисті. Будеш на вулиці біля будинку, знаю, не кинеш ти навіть смітинку. Повторимо. Двірник, Марія Познанська. Про двірника розкажу вам, малята. Є в нього друзі, мітла і лопата. Ми на світанку спимо, а двірник ще до зорі прокидатися звик. Перший зустрічає він сонце у місті. Двір наш і вулиця, глянь, які чисті. Будеш на вулиці біля будинку, знаю, не кинеш ти навіть смітинку.